RTX 5070 від MSI має достатньо м'язів, щоб тягнути QHD монітори. Їх часто ще називають 2К моніторами. Сталкер на епічних піде зовсім легко на стартових локаціях. Там щось 65-67 кадрів на секунду. Ближче до кінцівки гри цей показник може впасти в район 60 без DLSS. Тобто є багато способів піднятись вище, аби лише проц потягнув. Forza Horizon 5 на максималках дуже близька до стабільного покриття моніторів на 144 Гц. За тестовий прогон в середньому вийшло 138 FPS. God of War Ragnarok поводить себе схоже: 112 кадрів за довгий відрізок на початку гри. Навіть якщо далі рівні будуть важче, все одно запасу дуже багато. Kingdom Come Deliverance 2 на ультрах варіюється між 90 і 100 кадрами, частіше десь посередині. А Кіберпанк із пресетом трасування променів ультра був єдиною грою, де більшість з вас все ж вирішить увімкнути DLSS на якість. Тоді гра піде красиво, плавно і тихо, бо кулер від MSI у версії Gaming Trio не напружується і порається із роботою без зайвого шуму.